Вже не вперше приватна підприємиця, керівниця садового центру і волонтерка Наталя Ричкова організовує благодійний продаж того, що вирощує власноруч, аби допомогти Збройним силам України. Цього разу до неї звернулись дружини захисників нашої ТРО, які нині виборюють свободу і незалежність України на найгарячіших ділянках фронту. І вона, звісно, не змогла їм відмовити.
Я радо зустрілася з дружинами. Ми обговорили процес, як це буде відбуватися, оскільки людей в мене працює замало. Дівчата також зголосилися допомагати копати, стояти поруч, продавати. Тобто ми всі будемо на старому ж місці робити цей благодійний розпродаж.
Усі зібрані кошти будуть долучені до збору на антидронову рушницю та капітальний ремонт автомобіля. Загальна сума збору складає 300 тисяч гривень. На сьогоднішній день зібрана половина коштів.
Зараз хлопці знаходяться в найпекельніших точках фронту. І для того, щоб небо над нашими хлопцями було чистим, а шлях до позиції швидким та надійним, їм край необхідна антидронова рушниця та капітальний ремонт автомобіля. Взагалі в них дух бойовий. Вони відчувають, що в місті, що вдома їх чекають на них, їх підтримують. Вони дякують всім, хто долучається до зборів.
Різні сорти троянд, плодові дерева, серед яких персик, абрикос, слива, груша та різні види декоративних рослин мешканці Шосткинської громади зможуть придбати на благодійному продажі, який відбудеться цієї суботи, 7 жовтня.
Я вивезу все, що маю. Надо буде робити три ходки, ми зробимо три ходки. Ми з дівчатами домовилися, що вже перша машина приїде в 5 ранку, ми розвантажимося, потім знову поїдемо. Тобто, да, буде багато всього. Асортимент представлю наймасштабніший, найширокий, що в нас там є. Привезу все, що є, щоб кожна людина могла знайти собі те, що вона бажає. І я думаю, що кожному підсвідомо приємно, що купуючи для себе, він донатить. Це йде на благу справу.
Дружини захисників і пані Наталія закликають небайдужих мешканців Шосткинської громади взяти участь у благодійному продажі і цим самим допомогти землякам.
Дорогі мешканці і гості нашого міста, я дуже вас прошу, приходьте, асортимент вас порадує, і ми зробимо велику справу для нашої перемоги. Перемога залежить від наших хлопців, які там воюють за нас, і від нас з вами, які тут в тилу роблять все необхідне, все можливе для того, щоб вона прийшла якомога швидше.